Друзі, усім привіт! У бренда Medi-Peel просто якийсь бум новинок. Тому сьогодні я вас познайомлю ще з одним кремом для повік, про котрий повинна знати кожна дівчина. Ви знаєте, що одна з найпопулярніших лінійок бренду Medi-Peel – це саме серія з ефектом ботоксу, лінія Bor-tox. Ці засоби придбали тисячу шанувальниць по всьому світу. А дія засобів порівняна з функціоналом ботоксу, надає міорелаксуючу дію і знімає напругу з лицевих м'язів, зменшуючи прояв наявних зморшок і перешкоджаючи появі нових. Засоби містять два найсильніших компоненти з ефектом ботокса. Це знаменитий пептид аргілірін і волюфілін. Medi-Peel Bor-Tox Eye Cream – це живильний крем для очей, який розроблений для вирішення поширених проблем у зоні навколо очей, таких як тонкі лінії, зморшки, набряклість, темні кола. Його вдосконалена формула містить потужну суміш пептидів, рослинних екстрактів та інших корисних для шкіри інгредієнтів, які працюють разом, щоб поліпшити здоров'я і зовнішній вигляд ніжної шкіри навколо очей. Пептиди, що входять до складу цього крему для повік, сприяють збільшенню вироблення колагену, який підвищує еластичність і пружність шкіри. Це може призвести до зменшення видимості тонких ліній і зморшок. Крім того, рослинні екстракти, такі як ромашка, центела азіатська, допомагають пом'якшити і заспокоїти шкіру, зменшуючи запалення і почервоніння. Одним із ключових інгредієнтів цього крему для очей є нітрит бору, який має унікальний ефект м'якого фокусу. Він допомагає розбити недоліки і освітлити шкіру навколо очей, роблячи її більш сяючою та молодою. Крем також містить гіалуронову кислоту. Який же все-таки результат очікувати після застосування цього крему? Ну, по-перше, це більш гладка текстура шкіри навколо очей, скорочення дрібних і глибоких зморшок, більш пружна підтягнута шкіра навколо очей, яскравіші та сяючі очі, зменшення набряклості темних кіл, поліпшення зволоження та рівня вологи навколо очей. Також це зменшення сухості та лущення навколо очей. У нашому магазині ви можете купити крем для шкіри навколо очей з доставкою по всій Україні. Додавайте просто продукт у кошик та оформляйте замовлення на нашому сайті. Підписуйтесь на нашу сторінку в Instagram та наш YouTube канал, ставте нам лайки, не забувайте ставити колокольчик як повідомлення, щоб не забувати і не пропускати наші нові відеоогляди. А з вами була я, Лена Балагура і Medipeel Україна. Пока!